Ганна Твердохліб не лише працює журналісткою, але й вигодовує майже півторарічного сина. Відтак на прес-конференції жінка не лише ділиться своїм досвідом материнства, але й запевняє, що поєднувати роботу з материнством ніщо не заважає.
Я на власному прикладі переконалася, що це не важко, що це дуже допомагає, що це дуже приємно і що, ну, для мене це найкращий вибір. І я рада, що так, <laughs> Вовчик любить читати книжки. І я рада, що так у нас склалося. І зараз не так складно було продовжувати роботу. Це, звичайно, не на повну силу, не на 150%, як і раніше, але коли він біля мене, я постійно можу його погодувати, то це не складно продовжити далі роботу.
Ганна наголошує, у народі є чимало міфів щодо грудного вигодовування. Молода мама на власному досвіді переконала, що консультації лікарів допомагають здобути необхідні знання, щоб розвінчати будь-які сумніви.
Є багато моментів, їх дуже легко подолати, коли ти володієш доброю інформацією. Мені дуже допомогли консультанти з грудного вигодовування Оксана Бабіля. І думаю, що в цей тиждень про це говорити дуже важливо. Я навіть не знала раніше, що існує така професія. Але ці дівчата, жінки, які володіють цими знаннями, можуть допомогти без, тобто це без медикаментів, без якихось там спеціальних, я навіть не знаю, масажів болючих, якими дехто зловживає, на жаль, і жінки терплять, і оце очі вилазять від того болю, і можна зробити це без цього. Для мене це було відкриття.
Про користь, а відтак і про доречність акції грудного вигодовування кажуть і медики.
На такой неделе, как правило, дается новая информация, которая получена в результате рандомизированных международных исследований на базе доказательной медицины о каких-то моментах, которые связаны с грудным вскармливанием.
Ми були на грудному годуванні з перші півгодини життя. І так ми зробили це до року. Тому ті, хто нас чують, мами, раджу не те, що не кидати. Це надзвичайно приємний досвід, надзвичайно користь не тільки для дитини, а й для мами, і для сім'ї в цілому.
Загалом тиждень грудного вигодовування організовують, аби нагадати людям про користь та необхідність годувати дитину материнським молоком, а не синтетичними та іншими шкідливими продуктами. Упродовж тижня жінок-матерів будуть мотивувати змінювати харчування немовлят та популяризувати саме грудне вигодовування дітей.